Бойовики обстріляли Щастя, станицю Луганську, Петрівку та Новоайдар. Артобстріл пережили військові, які охороняють Донецький аеропорт. Повернення до життя. Жителі Іловайська виходять зі сховищ. Саме місто нагадує суцільну руїну. Свободу Тимофію Нагорному. Друзі заарештованого у Москві бізнесмена вимагали біля посольства Росії звільнити бранця. Народний гнів триває. У Рівному на смітник викинули місцевого царька. Головне на цю мить в матеріалах наших кореспондентів. Я дякую, що ви з нами. Українські військові відбили найсильнішу атаку на Донецький аеропорт. Більше ніж добу по летовищу гатили з мінометів, градів та гаубиць. Незважаючи на це, бійцям вдалося втримати позиції. Не припиняли нічних нападів і бойовики на Луганщині. Вони обстріляли Щастя, станицю Луганську, Петрівку та Новоайдар. Цілилися по будинках. У РНБО повідомляють, що в зоні АТО поранено троє військових. Далі про все докладніше Світлана Максименко.
Щастя під обстрілом. Терористи вночі відкрили вогонь по містечку біля Луганська. Цілили бойовики не так у блокпост, як по людських оселях. Влучили в школу і лікарню. Прес-служба Луганської обладміністрації каже, є загиблі, але скільки – уточнюють. У центрі оперативного командування «Північ» точно знають про одну жертву серед місцевих. Відомо і про 16 поранених. Троє поранених за останню добу і серед військових. Речник Радбезу Андрій Лисенко заявляє, сепаратисти й далі намагаються вибити силовиків із позицій. Уночі чотири рази обстрілювали Нетішине та Малоорлівку. Вогонь відкривали з артилерії та мінометів і навіть вдалися до штурму. Всі атаки армійці відбили. Після обстрілу в Донецьку зайнявся аеропорт, який утримують українські військові. Спочатку на території зникло світло, пишуть жителі у соцмережах. У мерії додають, бої у Київському районі, де розташоване летовище, тривали всю ніч. Є нові руйнування і пошкоджено газогін. Семеро людей поранені, інформації про загиблих немає. Захисники аеропорту розповідають, що це був найстрашніший штурм за весь час. Нищать бойовики й інфраструктуру Донбасу. Вчора замінували дороги біля Попасної на Луганщині і Червоний міст під Кіровським. Тим часом правоохоронці розслідують масові злочини терористів проти мирних людей.
Тільки по місту Слов'янську наразі здійснюється кримінальне провадження по 24 епізодам, де є загиблі. Виявлено три масових поховання, зокрема на кладовищах по вулиці Дем'яна Бідного та вулиці Смольній. Проведено ексгумацію тіл, які направлені до Бюро судово-медичної експертизи для проведення розтинів та офіційного встановлення причин смерті. За попередньою інформацією, ці люди загинули на початку та у середині червня, коли Слов'янськ знаходився під контролем терористів Гіркіна. Вже встановлені імена 12 загиблих.
А ось біля Нижньої Кринки можуть бути поховані й місцеві селяни, і військові, каже речник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко.
Це село на Донеччині, де знайшли ще одне масове поховання. Російські ЗМІ подають його як справу рук Нацгвардії. Представники ОБСЄ з висновками не квапляться. А Радбез оприлюднює нові докази, як російські найманці орудували на Донбасі. Це перехоплена розмова генерала Козіцина з одним із бойовиків.
Да.
Уже слух разнесся кругом, да?
Еще нет, пока никто об этом ничего не знает.
Ну, чтобы никто и не знал, понял, да?
Но разнесется. Так точно.
Никто, чтобы не знал, да, аккуратно откопайте, если что-то так. И увидите.
Все, сейчас сделаем.
Откуда он? Откуда он, это, которого случилось с ним?
А, этот, которого Чик, он наш местный с Антрацита. У него семья, жена, дети.
Ну, если где-то то самое, понял, да? Вот, при попытке к бегству, понял, да?
Так точно.
На тепер зниклими безвісти вважають 500 людей, заявив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Припускає, більшості з них немає серед живих. Світлана Максименко, новини UBR.
Повернення до життя. Жителі Іловайська виходять зі сховищ та намагаються своїми силами наводити лад. Саме місто нині суцільна руїна, і його зараз контролюють бойовики. Денис Квартальнов про життя після пекла.
Ще кілька тижнів тому Іловайськ був найгарячішою точкою в зоні АТО. Втім, сьогодні в невеличкому містечку на Донеччині вибухи вже не лунають. І люди, які не покинули місто, потрохи починають виходити на зруйновані вулиці. Інфраструктура Іловайська знищена. Значна частина багатоповерхівок стоїть без вікон. Громадський транспорт, який використовували як барикади, відновленню вже не підлягає. Більшість магазинів зачинені, проте користі від них було б небагато, адже грошей у місцевих жителів майже не залишилося.
Четвертый месяц у нас никто из бабушек и моя мать не получает вовсе, говорю, никакой пенсии. Денежек нету. Жить нема за что людям.
Грошей в місті немає через те, що його досі контролюють бойовики, звітують у Радбезі.
У підконтрольних терористам населених пунктах області діє комендантська година, контроль виконання якої здійснюють бойовики з терористичного угрупування «Оплот». Порушники на тиждень вивозяться на передові позиції терористів на будівельні роботи.
Іловайськ кілька тижнів для українських військових був пеклом. Сили АТО потрапили у справжній котел. Їх безупинно з артилерії обстрілювали як терористи, так і бійці регулярної російської армії. Вивести всіх українських вояків з оточення змогли лише всередині вересня. Щоб врятувати життя солдатам, місто довелось віддати бойовикам. Денис Квартальнов, новини UBR.
Перший етап проекту «Стіна» з облаштування українсько-російського кордону завершать уже до кінця вересня, повідомляє прес-служба Кабінету міністрів. На будівництво споруд держава вже виділила 100 мільйонів гривень. Уздовж рубежу мають викопати протитанковий рів, вал, обвести кордон колючим дротом і встановити камери спостереження.
Справу Надії Савченко в Росії затягують. Сьогодні Басманний суд Москви переніс розгляд апеляції адвокатів української льотчиці на 13 жовтня, мовляв, тому що Савченко хоче особисто брати участь у засіданні, на якому мають оскаржити призначення їй психіатричної експертизи. Сама Надія зараз у московському СІЗО номер 6 у Печатниках і, за інформацією її захисту, утримують бранку в поганих умовах. Крім того, українка під час дводенного етапування з Воронежа застудилася. І на судове засідання у справі Савченко сьогодні хотіла прибути євродепутат Ребека Гармс, відома своєю проукраїнською позицією. Однак жінку навіть не пустили на територію Росії, незважаючи на дипломатичний паспорт. У Брюсселі підозрюють, Москва могла заборонити в'їзд багатьом європарламентарям за підтримку України.
He asked me whether I would have voted in favor of sanctions against Russia.
Мене запитали, чи голосувала б я за санкції проти Росії. Я це підтвердила, адже і всі без того це знають.
I confirmed this because it's known.
І тоді відповідь була така: це одна з причин, чому вам відмовляють у в'їзді до Росії.
And he then said, okay, this is part of the reason.
We condemn the refusal at the Moscow airport Sheremetyevo to allow MEP Rebecca Harms to enter the territory of Russian Federation, despite her checking before she traveled there.
Ми засуджуємо те, що Ребекку Хармс не пустили в Росію, хоча перед її приїздом вона перевірила, обмежень не було. Вона їхала спостерігати за перебігом судового слухання у справі Надії Савченко, адже її утримання вже тривалий час викликає в нас серйозне занепокоєння.
She checked with the Russian authorities. We know.
І Савченко не єдина українська бранка Росії. Так досі невідома доля бізнесмена Тимофія Нагорного, якого заарештували у Москві під час маршу миру у минулі вихідні. Відтак сьогодні його друзі та родичі вийшли з пікетом під посольство Росії з вимогою звільнити Тимофія. З подробицями Сергій Моргун.
Ще зранку вона з донькою прийшла до посольства Росії в Києві. Рената вимагає звільнити з-під варти її чоловіка Тимофія Нагорного, якого московська поліція утримує вже п'яту добу.
21 числа был марш мира, да? 22 он уже был в идеале быть дома, я его жду. До вечера ждала, звонка так и не поступило до сегодняшнего дня. Но для меня был шоком, что он должен был приехать и не приехал. Нет никакой информации вообще.
Його та ще одного українця затримали начебто за порушення громадського порядку, пояснили московські правоохоронці. В чому сумніваються не лише друзі Нагорного, а й вітчизняне МЗС. Тимофій Нагорний не лише бізнесмен і меценат, а ще й громадський активіст. Приміром, влаштовував проукраїнські акції на Донбасі, що й могло стати причиною арешту, вважають його друзі.
Тимофій Нагорний є членом Координаційної ради по відновленню української державності на Донбасі і в Криму. Зрозуміло, що це комусь не подобається, і при нагоді, коли Тимофій опинився в Москві, він був заарештований. Можливо, навіть оця ниточка тягнеться з України, бо видно, він тут комусь також переходить дорогу своїми заходами, акціями, діями по досягненню миру в Україні.
Під амбасадою розгорнули банер із написом «Свободу Тимофію Нагорному» та скандували це гасло.
Друзі та родичі сподіваються, що своєю акцією біля російського посольства таки зможуть привернути увагу до зникнення Тимофія. Долучилися до акції співак Віталій Козловський, боксер Володимир Вірчіс, плавець Олег Лісогор та інші товариші.
Затримання його, ну, тобто це була, я вважаю, що це була провокація, і вона була на фоні тої суперечки між двома странами, і, можливо, просто комусь захотілося десь підлити масло в вогонь.
До активістів з посольства ніхто не вийшов, бо, мовляв, приміщення на ремонті. Хоча дехто переконаний, російські дипломати розташувалися в сусідній будівлі. А поміж друзів Тимофія вже ходять чутки, що з арештованим усе гаразд і невдовзі він повернеться в Україну. Але підтвердження цьому немає. Сергій Моргун, Олександр Бугай, новини UBR.
Тиск на кримських татар не припиняється. Меджліс виганяють із будівлі в Бахчисараї. Господарчий суд Криму постановив розірвати договір оренди з організацією. Позов подало одне з комунальних підприємств, кажуть у мерії. Після того, як рішення виселити Меджліс із будівлі набуде чинності, судові виконавці зроблять це примусово. У Меджлісі запевняють, що про суд нічого не знали, не отримували жодних документів та сповіщень. Нагадаю, минулого тижня представники ФСБ виселили Меджліс із головного офіса в Сімферополі.
Сейчас мы опять-таки попробуем подать в апелляцию, если оно такое есть вообще. Даже если будет закрыт офис принудительно, работа Бахчисарайского меджлиса и любого другого регионального меджлиса, Милли меджлиса припиняться не будет.
Уночі в Харкові пролунали два вибухи. У передмісті підірвали банкомат одного з банків у приміщенні магазину. Будівлі повністю зруйнований вхід, повилітали вікна. А ще в центрі міста вночі невідомі із гранатомета поцілили у висотку. Мішенню зловмисників був офіс волонтерів, які збирають гуманітарну допомогу для українських військових. Також у цьому приміщенні приймальня одного з місцевих кандидатів у нардепи. Під час обох вибухів ніхто не постраждав.
Розпочато кримінальні провадження. За першим фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 258 Кримінального кодексу України, це терористичний акт. У другому випадку розпочато кримінальне провадження за статтею 194 Кримінального кодексу України, це умисне пошкодження майна.
У Маріуполі згорів офіс волонтерів, які допомагають українській армії. Приміщення зайнялося вночі. Пожежники кажуть, у вікна жбурнули пляшки із займистою сумішшю. Самі волонтери переконані, це не випадковість, а злий намір. Вогонь знищив усю техніку і, головне, речі, які зібрали добровольці армійцям. Маріупольці зносили у волонтерський центр теплий одяг, їжу та ліки для солдатів, які захищають місто.
Вовремя сработала сигнализация, поэтому приехала служба охраны, МЧС, поэтому максимально быстро Локализовали пожар, но часть имущества все равно сгорела. Тут собирали вещи для военнослужащих, форма, обувь, палатки, рации, бинокли. И дальше распределялось здесь по блокпостам для наших военнослужащих.
Із зони АТО повернулися одеські прикордонники. Бійці 2 місяці охороняли Маріупольсько-Азовський рубіж. Хлопці кажуть, за час служби пережили і артобстріли, і прямі збройні зіткнення, а дехто навіть полон. Приїхав загін у повному складі, без бойових втрат. Їх зустрічали родичі та друзі. Тепер у прикордонників заслужений відпочинок, а потім знову на службу.
50 дней в АТО были.
57 дней.
50, 57 дней. Это уже которая вторая ротация, но мы первый раз ездили.
Вообще, что вы можете рассказать о службе? Вот что там происходит?
Что, стреляют? Очень страшно, можно сказать. Очень, это очень страшно.
Ціну на газ для населення не підвищать. Принаймні, такої можливості в уряді не бачать. Таке заявив віце-прем'єр Володимир Гройсман. Хоча раніше у «Нафтогазі» заявили, що можливе встановлення єдиної вартості природного газу для всіх споживачів. А це призведе до подорожчання палива для населення у 4 рази. Україна сплатить Росії понад 3 мільярди доларів за спожитий газ. 2 мільярди перерахують вже у жовтні, решту до кінця року. У Берліні відбулася тристороння зустріч у форматі Україна, Росія, ЄС. Міністр палива та енергетики України Юрій Продан обговорив зі своїм російським колегою Олександром Новаком умови відновлення постачання газу до нашої держави. Ініціатором переговорів був Євросоюз, який представляв єврокомісар з енергетики Гюнтер Еттінгер. Нагадаю, Росія перекрила нам вентиль у червні через суперечки щодо ціни та розміру боргу. Аби уникнути енергетичної катастрофи, Україна почала закуповувати газ у реверсному режимі з Європи. Та Москва постійно намагається цьому завадити. Арсеній Яценюк повернувся з Америки і знову ж таки показово прилетів економ-класом. У Нью-Йорку прем'єр представив план відновлення України, домовився про підтримку урядових реформ. Зокрема, американські компанії погодилися надати експертну допомогу в боротьбі з корупцією і щодо спрощення норм ведення бізнесу. Яценюк пояснив, що працювати в такій непростій ситуації ніколи не доводилося, та запевнив, інвесторів в Україні чекають, особливо в сільському господарстві та енергетиці.
Having one revolution, one war, having one revolution, one war, and two elections, not easy to handle the process and to implement and to execute reform.
Ви добре знаєте про виклики, що переживає Україна. Мати одну революцію, одну війну і двоє виборів нелегко для того, аби керувати процесом і втілювати реформи. Але незважаючи на це, ми зробили, що могли для стабілізації фінансової ситуації в Україні і щоб прокласти шлях до подальших реформ.
But despite this, we did what we can in stable were launched between Ukrainian and US government and the EU.
Низка переговорів були проведені між українським урядом та урядом США та ЄС. Якщо ми будемо діяти спільно, ми можемо відігравати дуже серйозну економічну роль і мати економічні прибутки разом.
So if we act in concert, we can really play.
Уряд пропонує застосувати персональні економічні санкції до 1000 громадян України та 200 компаній, які підтримують російську агресію. Цей список вже внесли на розгляд Ради нацбезпеки та оборони. Згідно із законом про санкції, що набув чинності 11 вересня, затверджує такі заходи лише РНБО. А право пропонувати і вводити їх мають президент, Кабмін і Верховна Рада. Раніше уряд заявляв, що підготував список із 200 російських громадян, яким заборонять в'їзд до України. Командир роти «Беркуту» Дмитро Садовник, якого підозрюють у причетності до розстрілу 39 євромайданівців, залишився під домашнім арештом. Сьогодні він не прийшов на засідання апеляційного суду, який міг змінити запобіжний захід. Адвокат надав довідку, що його підзахисний перебуває в лікарні і готується до операції. Суд переніс засідання на 1 жовтня. Нагадаю, Дмитра Садовника заарештували ще в квітні, але 19 вересня Печерський суд несподівано звільнив його з-під варти. Генеральна прокуратура з цим категорично не згодна. Вищу раду юстиції, яка повноцінно не працювала майже півроку, нарешті доукомплектували. На з'їзді суддів обрали останнього члена, а ним стала Алла Олійник, суддя Вищого спеціалізованого суду. У своїй промові вона наголосила, нинішня ситуація з довірою до правосуддя є неприпустимою, і вона зробить все, щоб реформи таки розпочалися. Її основним конкурентом був Валерій Фінагєєв, який навпаки вважає, критика суддів є надмірною і недоречною, і пообіцяв обстоювати права служителів Феміди. Зазначу, одним із основних завдань Вищої ради юстиції – це призначення та зняття суддів з посад.
Ми дожили до такого, вибачте, стану, коли соромно сказати, що ти є суддя. Тому я сподіваюся все-таки, що і суспільство змінилося, і ті зміни, які відбуваються в суспільстві, вони теж накладають на відмиток на свідомість тих людей, які здійснюють правосуддя, які працюють в інших гілках влади, і що те, що треба зміни, і вони повинні бути, і я на них просто сподіваюся.
Рада юстиції на сьогоднішній день перетворилася на каральний орган суддів. І перш за все суддів районної інстанції, місцевих судів і апеляційної інстанції. Подивіться, що відбувається зараз з тимчасовою слідчою комісією. Суддів, які приймали рішення, які не скасовані, тимчасова слідча комісія приймає рішення про їх звільнення.
І прояви народного гніву і так званої сміттєвої люстрації тривають. Сьогодні викинули на смітник чиновника у Рівному. Місцеві активісти вирішили розібратися із першим заступником голови обласної ради Олександром Данильчуком. Люди у прямому сенсі винесли посадовця із сесійної зали та посадили його в бак. Данильчук намагався повернутися до зали, однак йому завадили. У такий спосіб активісти вирішили висловити свій протест, бо обурені співпрацею Данильчука з партією регіонів. Сам політик звинувачення на свою адресу категорично відкидає.
І жертвою сміттєвих активістів став і Віктор Пилипишин. Сьогодні він подав заяву до міліції після того, як його кинули у бак та облили червоною фарбою. Це сталося вчора. У такий спосіб люди протестували проти його реєстрації у кандидати в народні депутати. Міліція порушила кримінальне провадження за статтею хуліганство. Одного з активістів затримали. Генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен відпрацював свій останній робочий день. Саме сьогодні спливає його термін перебування на посаді. І вже з 1 жовтня в це крісло сяде колишній норвезький прем'єр Єнс Столтенберг. У супроводі своєї дружини Анни Метте Андерс Фог Расмуссен попрощався зі своїми колегами у штаб-квартирі Альянсу в Брюсселі. Він був 12-тим генсеком НАТО та керував організацією з 2009 року. Друга партія гуманітарної допомоги від Всесвітньої організації охорони здоров'я вже в Україні. Це 300 тисяч доз вакцин від правцю. Їх літаком доставили в Бориспіль, а вже звідти машиною з холодильною камерою привезли у спеціальне місце. Найближчими днями частину препаратів відправлять до лікарень у зоні АТО. Призначені ліки лише для поранених мирних жителів, які нині на окупованих територіях Донбасу. До сьогодні в Україні цих вакцин було дуже мало, їх було проблематично завозити через високі податки при розмитненні. Тепер же рішенням уряду цю процедуру спростили і обіцяють, що в Україну медичної гуманітарки возитимуть більше.
Дефіцит дійсно є. І ми на протязі року вже двічі робили перерозподіл цієї вакцини з одного регіону в інший. Але зараз ми вже будемо забезпечені, всі регіони, ще раз хочу підкреслити, України будуть забезпечені цією вакциною на цілий календарний рік.
Я дуже рада, що ми нарешті посунули добру справу з мертвої точки. Ця сироватка надзвичайно важлива для всіх, хто отримує поранення. Вона дуже потрібна і для профілактики.
Новини на UBR щогодини. Думайте про хороше. До зустрічі.